А, привіт, друзі! Е, важлива тема сьогодні – нові тарифи в США, або як ми тут називаємо Trade Wars, і як вона вплине на ринок нерухомості. То ми би, би хотіли сьогодні про це поговорити. Зі мною сьогодні Віктор, іпотечний брокер. Привіт, Вікторе.
Привіт, Оксана.
Привіт.
Всім привіт. Так, поговоримо, як тарифи можуть впливати на нерухомість та на відсотки теж, тому що минулого тижня були досить цікаві новини.
Давай почнемо з простого. Що таке тарифи? Зараз всі про них говорять, багато людей бояться. Що це таке? Простими словами.
Тарифи – це як весь імпорт, що завозять в Америку. Компанії, які це завозять, вони повинні сплачувати цю, відсоток, в залежності, який відсоток вони зробили.
Угу.
Тобто Трамп зробив десять відсотків на Китай спочатку, але зараз він підняв це більше тридцяти відсотків. На Канаду з Мексикою двадцять п'ять відсотків він зробив. А також минулого тижня він зробив двадцять п'ять відсотків на імпорт всіх автомобілів. Тобто це те, що повинні будуть сплачувати виробники товарів, щоб завести свій товар в Америку.
Угу.
І взагалом, того я читав, бачив на відео, люди кажуть, що ідея Трампа в цьому – це забрати податки на дохід людей і замінити ці гроші в державу цими тарифами, так, щоб бізнеси сплачували.
Бізнеси. Угу.
Але взагалом ідея не до кінця зрозуміла мені, тому що якщо тарифи будуть впливати на ці бізнеси, які завозять імпорт в Америку, то цей імпорт буде дорожчати. І люди будуть втрачати більше грошей на це. Тобто це, мені здається, буде впливати на рост цін, та також, як ти бачиш, що це вже впливає на рост цін на нерухомість, новобудови, на вторинний ринок. А як вона?
Е, так, скажу, е, скажу так, я бачу тенденцію, що ціни піднімаються вверх. Але чи я можу сказати, що вони е, вплива, під впливом тарифів, чи це йде своїм рухом, так як е, appreciation кожного року, ціни збільшуються, я цього ще на сьогоднішній день не можу сказати.
Угу. Тобто ще не зрозуміло, чи це тарифи впливають?
Ще не зрозуміло. Так, так, вірно.
Окей. Бо, наприклад, в мене багато друзів в ділерських зараз працюють, а, та вони казали, що ціни на машини вже піднялись.
Цікаво.
Тобто в відсотках не знаю точно наскільки, але в середньому він мені казав, десь дві-три тисячі машини вже дорожчають.
Угу.
Тобто це вживані машини.
Нові ще не так сильно, але якщо це вже впливає на машини, тобто він тільки минулого тижня зробив ці двадцять п'ять відсотків тарифи на всі автомобілі, які імпортуються, то з часом воно буде впливати, так.
То можна сказати, що ринок нерухомості буде, на ринок нерухомості буде це впливати з часом.
Так, так. Бо ринок нерухомості, він е, не так швидко реагує на якісь такі великі новини, бо взагалом, коли будуються хати, вони будуються півроку, рік. Так само, коли ро- люди роблять fix and flip и, тобто коли вони купляють якісь розбиті хати, ремонтують і перепродають їх, це теж триває десь півроку, рік. Тобто воно трохи не так, не так швидко.
Займе час, щоб побачити цей вплив.
Так, так. Бо, скоріш за все, ці тарифи будуть впливати на ціни на appliances, тобто холодильники, пічки, посудомийки, а, стиралки, воно все буде дорожчати. Бо це багато чого везуть або з Китаю більшість, або з Європи. Так само від Канади, де дерево.
Будівельні матеріали, так?
Так, так, так. І це все те, що будується зараз, матеріали були куплені минулого року, скоріш за все. Те, що будуть починати будувати зараз, або починати ремонтувати зараз, або в наступні десь два-три місяці, скоріш за все, воно вже почне впливати на ціни.
Угу. Тобто, яка, яку пораду ми можемо дати нашим покупцям на сьогоднішній день? На мою думку, варто, якщо час добрий, варто купляти зараз, тому що, напевно, наступному році ціни будуть ще більші. Я це, я це питання дуже багато дістаю від своїх клієнтів.
З, з... Угу.
Маю таких клієнтів, які а, планують е, купити новобудову, навіть, навіть і вторинний ринок.
Угу.
А що твориться з вторинним ринок? Люди, люди теж видають гроші на матеріали, на, на ремонти.
Так, так.
Тобто вони теж будуть дорожчати, так?
Так, скоріш за все, бо або вони будуть менше утримувати з цього, тобто для чого люди роблять ремонт? Щоб збільшити вартість е, будинку або квартири. Тобто, якщо і так само заробити гроші на цьому. Тобто збільшили вартість, а продали, щось заробили. І якщо люди не будуть заробляти на цьому, вони цього не будуть робити. Тобто вони все одно будуть щось заробляти, але якщо всі матеріали, всі appliances будуть дорожчати, то це теж буде впливати на покупців. Тому що люди, які ремонтують, вони будуть трохи менше заробляти, але і ціни будуть трохи рости більше, ніж звичайний appreciation, коли вони зазвичай ростуть на нерухомість п'ять-десять відсотків в рік.
Угу. Угу.
Тобто, скоріш за все, воно буде більше за це.
Зрозуміло.
А також на відсотки воно може впливати. Тобто минулого тижня, коли всі ці новини про тарифи були, відсотки досить сильно впали. Вони майже на піввідсотка знизились на протязі тижня. Але в цей понеділок вони підскочили майже на нуль двадцять п'ять.
Угу.
Тобто тут теж не до кінця зрозуміло, які прогнози та який вплив тарифи будуть мати на відсоток, бо більшість прогнозів очікують рейти десь близько до шести, до кінця року, шість, шість і два.
Угу. Угу.
Зараз вони в середньому сидять десь шість і сім, шість і вісім.
Угу.
Те, що люди можуть отримати реально. А, та й взагалом, якщо питання або чекати, або купувати зараз, це завжди питання до людей, якщо в них є можливість. І я завжди рекомендую, якщо можливість є, краще купити зараз, ніж платити оренду, ніж жити десь в, з родичами, я не знаю, якщо це зручно.
Згідна.
Завжди краще купувати зараз, бо це те, що буде рости в, в ціні своїй. І люди будуть будувати вже своє equity, тобто вони будуть матимуть гроші в, в своєму будинку.
Угу. Я читала, е, Трамп сказав, що в нього план е, зменшити е, процент.
Угу.
І як ти думаєш, це йде до того, тому що, так як ти сказав, в, в проценти скачуть кожного дня, це зрозуміло.
Так, так.
Але в понеділок, цей понеділок, я правильно зрозуміла, проценти трошечки пішли наверх, так?
Так, бо наприкінці минулого тижня вони десь впали до шість і шість. На, в п'ятницю вони були шість, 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 шість і шість.
Угу.
В понеділок, до, наприкінці дня, десь чотири вечора, вони вже були шість точка вісімдесят два.
Угу. Угу.
Тобто вони трохи підскочили. Але минулого тижня кожен день вони падали. Десь нуль один, нуль п'ятнадцять поінтів вони падали.
Угу.
Багато людей зараз вважають, що треба перечекати цей маркет. Треба перечекати цей ринок нерухомості, ці часи, а люди не бачать це безпечним для інвестицій навіть.
Ти згідний з цим чи ні? Тому що я не згідна.
І так, і так, і ні.
<laughs>
Тобто є, є приводи, чому зараз більш небезпечні часи, ніж були, наприклад, не знаю, п'ять-шість років тому, чотири роки тому навіть. Але все одно ринок нерухомості – це один з найнебезпечніших інвестицій. Тобто людям завжди треба десь жити.
Так.
І навіть, навіть в часи кризи, навіть в часи кризи будинки падали в ціні, але через два-три роки вони повертались на ту саму точку і потім росли від того ще більше.
Ситуація міняється ще більше, згідна.
Тобто тут, якщо хтось нервує, чи купати, чи покупати, чи ні, подивіться навіть на історію цін на нерухомість в Америці. Там, там все покаже.
І тому нема чого боятись.
Угу. Що ти думаєш, ам, дуже багато мене це теж цікавить і багатьох, напевно, людей за стоковий маркет, за бонди, а, взагалі, як це зв'язано з ринком нерухомості, а, що очікувати, яка твоя думка на рахунок цього?
З того, що я зараз дивлюся і бачу, фондовий ринок втрачає дуже багато грошей.
Угу.
За останній тиждень вони втратили там десь більше п'яти трильйонів доларів взагалом.
Люди панікують,
Люди панікують. Коли паніка, люди це продають, продають свої інвестиції, і ціни падають.
продають, і тому ціни зменшуються.
Так. Але люди, які інвестували в фондовий ринок, вони все одно їм треба в щось інвестувати. То вони починають купляти цінні папери від держави.
Угу.
Тобто це government bonds, це там різні варіанти є. І це допомагає зменшувати відсоток на всі державні кредити.
Угу.
Тобто і більшість кредитів, які ми отримуємо зараз, які люди отримують, це все одно від банку, від банків, які регулює держава. Тобто держава виставляє свої відсотки, і банки потім передають їх людям. Тобто, якщо це допоможе зменшити ці державні відсотки, то це зможе зменшити іпотечні відсотки теж.
Угу.
Але на зараз, як я кажу, прямої такої співвідношення цього я не бачу, тому що в понеділок відсотки під, підскочили нам майже нуль двадцять п'ять. То я не знаю, як це буде впливати саме зараз, в майбутньому, через місяць-два. Якщо також інфляція піде вниз, то, скоріш за все, відсотки будуть падати.
Я думаю, треба довіритися Трамповим словам і сказати, що проценти впадуть вниз. А, знаю, що процес нелегкий, часи теж нелегкі. А, один день пів квотер процента пішов наверх, але треба довіритись, що кінцева, а, кінцевий результат буде таким, яким був і обіцяним.
Це так. Як тут кажуть в Америці, скоріш за все, він грає в шахмати, а не в шашки. Воно в нього багато кроків прораховано. Зараз я не знаю, якщо це...
Яких ми не розуміємо.
Так, так. І зараз я не знаю, якщо це спеціально, не спеціально він такий хаос робить, щоб якийсь порядок потім навести, та щось, щоб щось добре з цього вийшло.
Угу. Але, напевно, ем, що ми рекомендуємо, то не панікувати, е, не панікувати, не читати тих всіх новин, тому що, живучи тут в Америці вже шістнадцять років, я помітила тенденцію, що ем, уряд любить нас, простих людей, вводити в паніку і нав'язувати проблем, яких ще немає.
Так.
Це так, так. А інколи буває, коли це показують в новинах та кажуть щось робити, вже буває запізно.
Так.
Тобто нема чого чекати, якісь новин, що зміниться. Якщо готові купляти, якщо є гроші, фінансово здатні, якщо є і добрий дохід, а то ви себе добре відчуваєте е, з приводу купівлі, так, це завжди буде добрий момент.
Це добрий момент купити.
Тому що паніка, хаос, вона завжди буде.
Згідно, згідно. Друзі, е, ставте лайки, е, висилайте це відео е, всім вашим друзям, хто зацікавлений купити. А, а також, будь ласка, е, пишіть в коментарях, що вас цікавить, наступні питання.
Так.
Це нам допоможе з Віктором підготуватись на наступні е, питання, що вас дійсно цікавить.
Так. І будь-які питання з приводу купівлі, іпотеки, які райони краще, пишіть нам, дзвоніть, ми з Оксаною завжди допоможемо.
Дякуємо.
Дякуємо.